Розслідувачі з України локалізували три російські підприємства, які виробляють в інтересах російських терористів ударні безпілотники.
Вы вообще ничего не понимаете.
Вони розташовані не так вже й далеко від українського кордону і можуть стати пріоритетними цілями для Збройних сил. Про розташування цих заводів повідомляється у розслідуванні агенції «Мольфар». За інформацією розслідувачів, на цих підприємствах виробляють сумнозвісні дрони «Камікадзе Ланцет», які терористи злизали з ізраїльських Б П Л А, а також копії іранських шахедів. Підприємства, на яких збирають ланцети, розташовані в Калузі, це триста кілометрів від кордону з Україною, в Іжевську, тисяча триста кілометрів від кордону, а копії шахедів для терористів збирають на заводі в місті Єлабуга, це тисяча двісті кілометрів від кордону. Зараз за виготовлення ланцетів відповідає іжевська компанія «Зала Аерогруп». Фактично це підрозділ зброї, збройового концерну «Калашников», який грає одну з ключових ролей на ринку безпілотних літальних апаратів Росії. Цікаво, що терористи перетворюють торгівельно-розважальні центри на цехи, в яких збирають ланцети. Ідея належить поки ще живому головному конструктору дронів Олександру Захарову. Саме йому належать слова про те, якщо Збройні сили України вдарять по цих так званих мирних цехах, то людей не шкода. Аби на виробництві це ніяк не позначили. Тільки в Іжевську працюють п'ять таких цехів, які уже можна вважати законними цілями для подальшого знищення.
Є тут певна логіка, і маємо розуміти, що отаке загострення ситуації в першу чергу буде на східному плацдармі, а насправді воно уже є. Чому так? Путін самоперепризначається на пост президента наступного року, йому потрібні хоч якісь результати. В його розумінні результати дуже прості і зрозумілі. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Для цього треба пройти Авдіївку, треба пройти Мар'їнку і треба вийти далі, ніж за ареал Бах- Бахмута. Тому що Бахмут їхній, але панівні висоти таки залишаються за нами. Чи мають для цього потенціал в частині особового складу? На превеликий жаль, мають. Вони офіційно декларують від півтори до трьох мільйонів людей мобілізаційного ресурсу. А деякі експерти вважають, що і всі сім будуть тиснути, буде важко і непросто. Ну, але якщо розуміємо, що за Авдіївку бої тривають із сьомого жовтня, а там вони вже утратили повноцінну дивізію, а може більше. Нагадаю, що дивізія – це дванадцять з половиною люду, якщо убитими і пораненими, то вже всіх п'ятнадцять, а може і ще більше, то наразі не по їхньому плану.
А як ви вважаєте, якщо говорити про наступальні дії, ну от загалом, знаєте, коли ми читаємо такі заголовки, то одразу м- хочеться зрозуміти, якої кількості може бути, якої кількості можуть бути ось ці наступальні дії, наскільки вони можуть бути потужними, як нам спинити їх, власне, як підготуватися до них?
Ну та те, що робили, те і робити, застосовувати якнайбільше касетних боєприпасів. Саме тут лежить філософія нашого успіху, і нам на, а, наразі вдається стримати ці колосальні штурми. Але давайте нагадаємо, що Бахмут був взятий виключно завдяки піхоті. Тільки П В К «Вагнер» утратили вбитими поза двадцять дві тисячі.
Угу.
Це неймовірно багато.
Почули вас. Далі давайте говорити про Авдіївку. Зокрема, є інформація від Інституту вивчення війни, що російські війська захопили очисні споруди Авдіївки. Є там певні геолокаційні кадри, які вони аналізували. Давайте поговоримо от саме про Авдіївський напрямок, що там відбувається станом на зараз, як поводять себе окупанти, яку тактику вони оберуть або вже обрали до кінця цього року.
Я нічого нового не скажу. Ми, ми кожного дня обговорюємо Авдіївку, і запитання повторюються з дня на день. Великі піхотні вали. Нічого не міняється і не зміниться. Чи зможуть пройти Авдіївку, покаже час. Я не візьмуся давати прогноз, наскільки вони ще мають того самого особового складу, щоб виконати завдання до нового року, бо стояло завдання ось до спілкування із Путіним. Думаю, що цього вже точно не станеться. А чи зможуть до нового року? Ну, я тут стриманий оптиміст. Тобто мало імовірно, що це завдання буде реалізовано. Ще раз підкреслю, Авдіївка щоденно буде в стані рутини. Там не буде чогось кардинального нового.
Угу. Вугледар, до речі, була інформація, що туди направляються резерви. Це з Маріуполя такі звістки надходили. Мар'їнка так само, гаряча точка. Що ви по цих напрямках скажете?
Давайте ще раз заакцентую, бо ми, на жаль, заходимо у повторні кола, і це не зовсім коректно. Завдання вийти на адміністративні кордони. І так щодня дивимося на події, котрі відбуваються у Великій Дузі.
Угу.
Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, Бахмут. Оце стратегічна концепція на повсякдення. І даруйте, ну, надто часті повтори десь і також неправильно акцентують тему.
Угу. Тобто треба глобально аналізувати, так, і не деталізувати настільки, наскільки ми це робимо. Якщо глобально говорити про виступ, виступ Путіна, який відбудеться, не виступ, а точніше це пряма лінія, там телефонний зв'язок, я так розумію, чотирнадцятого грудня, як ви вважаєте, які, які заяви про війну можемо ми від нього почути? Вочевидь, це будуть якісь заяви в бік Заходу, негативні, як завжди, вони це вміють. І як ви прогнозуєте, що ми можемо почути?
Ритуали для, для тиранії – це дуже серйозна річ. Добре розуміємо, що тиран мусить мати лояльність свого власного населення. Якщо він цю лояльність втрачає, то він, як правило, втрачає своє життя. Пригадаємо лиху долю Муаммара Каддафі, Саддама Хусейна та навіть Слободана Мілошевича, котрий за загадкових обставин помер у європейській тюрмі. Підкреслю, саме у європейській тюрмі. Думаю, нічого нового, кардинального він не скаже. Він може повторити мантру про єдиний народ, про укронацистів, про те, що США велетенське світове зло, котре будують монополярний світ, що світ буде багатополярним, що Росія в оточенні ворогів, Бог создав Росію для того, щоб вона присматривала за міром і тому подібне. Буде класична пропагандистська мантра, у першу чергу розрахована на власне населення. Правда, вони вже добрих півроку дають сигнал усьому цивілізованому світу, що вони готові до якихось там переговорів з Україною і готові розмовляти про постконфліктний світ в частині, що стосується України. Це означає, що в стратегічному сенсі вони дійшли до висновку, що вони в пастці, і треба з цієї пастки якось виходити. А як буде, покаже час.
Я неодноразово, пане Петре, чую в ефірах таку тезу, яка, яку варто, мені здається, обговорити. Деякі експерти говорять про те, що ну зараз там на Росії почнуться вибори, вони вже почалася ця виборча кампанія, Путін готується, і дуже часто дехто каже, йому буде зараз не до війни. Чи розділяєте ви цю думку? Тому що мені здається, що це речі якби ну, не, не пов'язані між собою. Якщо почнеться виборча кампанія повноцінно, ну, вочевидь, Путін не зупинить якісь наступальні дії. Як ви думаєте?
Не поділяю цю точку зору, йому буде до війни. Війна зараз для нього головний аспект його політичного буття, а такого поняття, як вибори, в Російській Федерації ніколи не було і ніколи не буде, допоки ця країна не розпадеться. Це лінійний ритуальний процес. Крапка.
Якщо говорити про учорашні обстріли Росії і України, деякі іноземні ЗМІ сказали, що ну ось, власне, це почалася кампанія із ударів Росією по об'єктах критичної інфраструктури. Чи вважаєте ви, що саме вчора розпочалася ось ця скоординована зимова кампанія Російської Федерації і якою вона може бути, ну давайте так, до кінця цього року?
Якщо у частині застосування далекобійних ракет, то однозначно так, але надто скромно все вчора відбулося. Даруйте це слово скромно, треба обов'язково брати в лапки, бо запустити півтори десятка ракет по країні, котра в частині зенітно-ракетних комплексів наситилася, на відміну від минулої зими, десь так на сто п'ятдесят відсотків.